Окупанти обстрілювали мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ОВА.
Протягом доби ударів по місту Харків не зафіксовано. двадцята вісімнадцять, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Турове. Внаслідок обстрілу каба пошкоджено два приватних домоволодіння. двадцята нуль нуль, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада. Здійснено удари каба по селу Стогнії без руйнувань, а також по селу Ковалі. Попередньо пошкоджено чотири приватні будинки та господарчі споруди. З п'ятнадцятої по сімнадцяту Богодухівський район, Золочівська територіальна громада. Здійснено удари кабами за межами сел Заводське, Петрівка та Уди. Без руйнувань. дев'ята сорок, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Внаслідок скиду боєприпасу з Б П Л А пошкоджено легковий автомобіль. дев'ята нуль нуль, Харківський район, Дергачівська територіальна громада, село Козача Лопань. Внаслідок обстрілу пошкоджено цивільну інфраструктуру.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено тринадцять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Протягом доби під час пожежі загинуло дві людини. першого січня сталася пожежа на території міського цвинтаря у Холодногірському районі міста Харкова. Горіла одноповерхова господарча будівля на площі двадцять квадратних метрів. Внаслідок цієї події загинуло двоє чоловіків. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу. Попередня причина її виникнення – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печі. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сто шість одиниць вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
першого січня військові Р Ф продовжили обстрілювати Харківщину. Проти мирного населення ворог застосовував керовані авіабомби та дрони. першого січня. Місто Куп'янськ, дев'ята сорок, еф пі ві-дрон. Внаслідок обстрілу пошкоджено автомобіль. тринадцята нуль п'ять. Виявлено нерозірваний баражуючий боєприпас на базі еф пі ві-дрону. Без постраждалих. Села Петрівка та Уди, Богодухівський район. З чотирнадцятої п'ятдесяти до п'ятнадцятої нуль п'яти три каба. Без руйнувань та постраждалих. Село Завадське, Богодухівський район. сімнадцята нуль п'ять авіаудар кабом. Без руйнувань та постраждалих. Село Козача Лопань, Харківський район. Тип зброї встановлюється. Пошкоджено газову трубу. Село Стогнії, Богодухівський район. двадцята п'ятнадцять каб.
Без руйнувань та постраждалих. Село Ковалі, Богодухівський район, двадцята п'ятнадцять КАБ. Пошкоджено чотири приватні будинки, господарчі споруди та енергомережі. Село Турове, Богодухівський район, двадцята п'ятнадцять КАБ. Пошкоджено два приватних домоволодіння, господарчі споруди, енергомережі. першого січня поліцейські здійснили три огляди місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про сім кримінальних проваджень, пов'язаних зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових Р Ф і в яких оголошена обов'язкова евакуація. першого січня з Куп'янського району Харківської області поліцейські евакуювали шість мешканців.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку тривають боєзіткнення.
На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося сім атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Колісниківки, Загризового, Лозової та Нової Кругляківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.